Негода в Україні. Київ потонув у фекаліях, а на Одещині впав вітрогенератор. Знеструмлені майже 400 міст і сіл. Детальніше у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. На Борщагівці у Києві стався прорив водопроводу. Бульвар Жуля Верна затопило за температури повітря у мінус 10 градусів. Відео з потопом опублікували одразу кілька столичних пабліків. При цьому у повідомленнях стверджували, що прорвало каналізацію. Мовляв, через це вулицю затопило нечистотами. Давайте подивимось, як це виглядало. Згодом ситуацію прокоментувала київська влада. У КМДА наголосили, що про прорив каналізації не йдеться. І вулицю затопило не відходами, а звичайнісінькою холодною водою. Мовляв, через прорив у мережі стався витік на проїжджу частину. За усунення наслідків взялися працівники столичного водоканалу та автодору. Давайте подивимось.
Воду спустили.
Іншого роду інцидент стався через негоду в Одеській області. Там здійнявся такої сили вітер, що повалив вітрогенератор. Відео опублікували місцеві телеграм-канали із Білгород-Дністровського району. На ньому можна побачити, як масивна установка фактично переломилася і впала на землю. Тож можна лише уявити, якої потужності був порив вітру. По Україні загалом склалася складна ситуація через сильний снігопад і морози. Негода дається взнаки, зокрема на Миколаївщині. Керівник регіону Віталій Кім закликав жителів області за можливості не користуватися власним транспортом. Очевидно, щоб запобігти численним ДТП і не навантажувати рятувальників зайвим клопотом. В інших регіонах схожа ситуація, найскладніша на Дніпропетровщині. Там через налипання мокрого снігу та ожеледиці без світла опинилися понад 200 населених пунктів. Загалом в Україні знеструмлено майже 400 міст і сіл.
На вулицях Дніпра через негоду також працює комунальна техніка. Дороги розчищають та посипають піщано-соляною сумішшю. У Вінниці комунальні служби стали до роботи ще з вечора 7 січня і по теперішній час працюють у посиленому режимі. Вони посипають дороги та зачищають сніг на магістральних вулицях. І хоч громадський транспорт вчасно вийшов на маршрути, жителів попередили про можливі відхилення від графіків. Також у мерії попередили про значний сніг, хуртовини, снігові замети на дорогах і штормовий вітер, який може сягати до 20 метрів за секунду. Водночас на Одещині дороги частково вкрили льодом, особливо в північній частині регіону місцями випало багато снігу. Через погіршення погоди один із трамваїв в Одесі не вийшов на маршрут. На площі Куликове поле волонтери вже розгорнули пункт обігріву. Тим часом у Запоріжжі рух тролейбусів зупинився взагалі ще вчора. Комунальники спрогнозували, що 8 січня його можна було відновити, але не у випадку з такою негодою. Українських водіїв закликали не виїздити на дороги без нагальної потреби та користуватися спеціальними техзасобами для їзди в ожеледицю. Також в Одеській області усі заклади освіти перевели на навчання онлайн. Щонайменше 9-10 січня учнів і студентів закликали лишатися вдома. Дитячі садки та школи працюватимуть у режимі чергових груп. При цьому батьків попросили за можливості залишити дітей удома. Аналогічні поради озвучили в ДСНС. Там попередили, що найближчими днями в Україні очікуються сильні снігопади та морози, а тому в разі поїздки потрібно подбати про наявність зимової гуми, теплий одяг та інструменти, якщо авто застрягне у дорозі. Друзі, пишіть в коментарях, яка ситуація з погодою у вашому регіоні і чи вдається вам дотримуватись рекомендацій ДСНС. Дякую за увагу, бережіть себе та своїх рідних.